Готові зараз е, зробити пряме включення з е, жилмасиву Оболонь, а це Київ, і Мірося Ульяніна на прямому включенні. Чи вдалося їй зібрати всіх? Е, Мірося, доброго ранку тобі. Де лопата і хто до тебе прийшов сьогодні саджати дерева?
Доброго ранку тобі, Руслане, доброго ранку, наші глядачі. Я вам скажу, по-перше, це однозначно, що у нас тут на Оболоні значно веселіше, ніж у вас там в студії. У нас сонце світить, люди працюють, пташки співають. Тепер ви вже точно знаєте, чому ми сюди прийшли. І скажу вам, що ця посадка дерев, вона не випадкова, оскільки ще у тисяча дев'ятсот сімдесятому році вперше відбулася акція екологічна, вона відбулася в США, і тоді її організував сенатор Нельсон. До нього прийшло двісті тисяч осіб. У нас сьогодні кількість не така, але тим не менше до нас приєдналися. І ви зараз самі побачите, хто. Дивимося. Тут от у нас дівчата, які являються мешканки Оболоні. Дівчата, це перші дерева, які ви саджаєте?
Да, мое первое дерево. Я надеюсь, не последнее.
І як вам?
Очень нравится. И так символично. Липа возле медучреждения, думаю, это правильно.
А найбільш приємно проходити тут кожен день і розуміти, що це дерево це сам посадив.
Вдохновляет.
А тут ви бачите, за нами є ще хлопці, які теж саджають і дівчатам заважають, їх смішать неймовірно. Це Іван Дорн. Іване, ти вже знаєш, що ти садиш?
Э, грушу?
А вы знаете, что мы тут чуть не посадили?
<laughs>
<laughs> Скажите, пожалуйста.
Да, мы нашли какую-то интересную железную штучку здесь.
Вот это вот.
Это, видимо, э, некачественный трубопровод у нас в Украине. Э, мы садим дерево. Дерево, нам говорят, липа, но мы уверены, что это груша. Нам бы так хотелось.
Тобто ми вже наступний тиждень, ні, через рік чекаємо плодів груші або липи.
Но мы очень надеемся. Огрызки груши, во всяком случае, мы уже нашли.
Так, ідемо подивимось далі, хто у нас тут ще і як працює. Хлопці працюють непогано, я вам скажу. Так, Олександр Бригинець і Едуард Приступа. Хлопці, я чула, що в Едуарда це вже далеко не перше посаджене дерево.
Ну так, да, звичайно, вже біля Золотих Воріт магнолії ростуть, посаджені на Трухановому острові дуже багато каштанів і різних дерев. І от сьогодні вже Оболонь, потрошки озеленяємо Київ.
А ви як озеленяєте, пане Олександре?
Ну, е, я нещодавно садив, це було десь минулої весни, на цьому, в зоопарку дерева садили, якщо говорити про такі публічні місця, на схилах Дніпра багато садили, але, звичайно, дерев за життя посаджено дуже багато, і особливо приємно з Ділею сидіти, бо ми з ним е, разом написали чимало пісень, а тепер ми ще й разом дерево посадимо.
Фантастично. А ще вам скажу, що тут є люди, які на Оболоні живуть, на Оболоні творять. І це, наприклад, Анжеліка Рудницька. Зараз ми її знайдемо, її бачимо. Так, Анжелічко, ну як тобі? Ти так гламурно вдягнена в такі а, красиві кеди, подивіться, які а, штані красиві, дерева прийшла садити.
Привіт! Да, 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 я... Да, да, да. Да, ну ты на каблуках, Маруся, <laughs> пришла.
Всім вітання, дякую, що відгукнулися. Приємно, що коли люди сьогодні підходили і казали, ти написала в Фейсбуці, ми прийшли. Ну, насправді, ми ж повинні щось робити для свого міста і для району, в якому ми живемо. От ми з Миколою Володимировичем оболонці, тому як ми могли на Оболоні не посадити дерева? І, до речі, мої дерева в багатьох районах Києва живуть, і мені приємно, коли я кудись приходжу і знаю, що це дерево посадила я.
А зараз ми, до речі,
Так що привіт, Жмакіні. <laughs> Вона до нас не приєдналася, Юля, продюсер, і, але я знаю, що вона серцем з нами.
з нами, до речі, ще дуже багато людей.
Юля, ми за тебе закопаємо дерево.
Закопаємо, а зараз ми ще до пана Миколи Томенка дійдемо. От він, який вже теж майже посадив дерево, правильно? Я так розумію, сина вже виростила, тепер час і за деревом.
Завершую, да, да. Ну, в даному випадку, я думаю, що і Київ, і Оболонь намагаємося зробити таким містом, в якому було б комфортно жити, бо так історично склалося останні роки, в основному рубали в Києві дерева, а тепер мусимо садити. І в такий спеціальний тиждень, вербний тиждень, я думаю, що важливо, щоб і народні, і християнські традиції, і людські традиції не лише в Києві, вони поширювалися. І те, що в цей тиждень треба, ну, якби максимально бути близьким до природи і рятувати цю природу, це надзвичайно важливо. Я думаю, що сьогодні от, от така місія мешканця кожного села, міста в тому, щоб зробити невеличкий внесок у відродження. І ми на своїй малій батьківщині на Оболоні показуємо приклад жителям інших районів міста Києва і взагалі всім іншим киянам чи українцям, що треба знайти завжди час, особливо в цей тиждень, не просто посадити дерево, а щось зробити таке, щоб, ну, рятувати нашу природу, рятувати нашу екологію.
Ну що, тоді працюємо далі. Да. До речі, цей тиждень вважається не лише а, таким от тижнем, коли можна садити і бажано садити дерева, він взагалі у світі вважається тижнем землі, оскільки цей весь тиждень, третій тиждень квітня, був оголошений як тиждень, коли потрібно робити флешмоби, прибирати територію, садити дерева. І, до речі, до нас сьогодні на акцію прийшли а, не лише зірки, а ще й сніданківці. Дивіться, Леся Бакалець наша і Віталій Сидюк. Він поливає, Леся рукавичка тягає. Ну, ну як, весело?
Прекрасно, це перше моє дерево, яке посадила.
Перш... В Лесі Бакалець перше дерево, боже, боже.
Ти деревце велике і велике.
А Сидюк тільки і підливає дерева. Але, до речі, до нас сьогодні прийшли навіть не тільки мешканці Оболоні, а люди взагалі з інших районів Оболоні. Ель Кравчук своєю ж персоною. Доброго ранку.
Всем привет!
Ну, як тебе взагалі, що тебе надумало приїхати з лівого берега, по-моєму, так?
Ты знаешь, я в детстве жил на Оболоне, сейчас живу на левом берегу на Днепровской набережной, и хотел бы, чтобы у меня тоже сажали там деревья, потому что деревьев там мало.
Ну и всех хочу поздравить с весной, потому что уже чувствуется в воздухе запах весны. А такие деревья, мы сажаем липы, они будут цвести. Я думаю, что я обязательно буду сюда иногда приезжать для того, чтобы свою липу полить. Ну и мало того, я получаю тут мастер-класс от Зеленстроя, э, как надо правильно сажать, сколько пятьдесят литров воды, видите, какая луночка. То есть у меня все очень профессионально.
А ти розкажи, до речі, бо я, наприклад, порад не знаю, як правильно треба.
Ну вот смотри, придется всю землю, которая здесь, сюда еще засыпать. Сейчас мы зальем сюда пятьдесят литров воды. И после этого сделается еще одна луночка, и все, и будут поливать, я надеюсь, жители Оболони с удовольствием эти деревья. Конечно, было бы здорово, если бы мы все сделали такие сюда именные таблички э, с названием, да, этот человек посадил, это такая звездная аллея. Э, ну, э, хочется пожелать всем э, почаще сажать деревья, потому что в наше неспокойное время зеленое вот удовольствие, которое мы получаем здесь, но это д- дорогого стоит в большом городе.
Ну все, я тоді поїхала за табличками, роблю швиденько таблички. <laughs> Так, дивимось далі, хто у нас тут є. Так, є дівчата, які саджають, досаджують вже. Подивіться, хлопці тільки починають, дівчата вже все роблять. Ну як, виходить у вас?
Да, прекрасно.
Прекрасно. А ви з Оболоні?
Ні.
А з якого району?
Ну, я з Мінського масиву.
Ну теж, в принципі, недалечко.
Приїхала
Ну, тоді садіть, нехай приймається.
для того, щоб посадити дерево.
Сьогодні, до речі, погода дуже хороша для того, аби дерево приймалося, немає шаленого сонця. А ще я вам на початку казала, що у нас фантастично весело. Подивіться, у нас і справді весело. У нас Богдан Кутєпов, який...
Не ламай соломину, хай росте собі рівно, може, виросте з неї здоровена кущина, може, виросте рясно, на кущині тій масло, може, хліб на ній вродить, будуть всім бутерброди.
От такі от пісні в нас складає Богдан Кутєпов посеред білого дня вранці. Я вам скажу, що у нас і справді весело. Я вже з вами заговорилася, і я й теж іду вже по лопату, бо час таки копати. І скажу, що це наша перша акція, але далеко не остання. За тиждень ми збираємося прибирати територію лісу на Київщині, тому приєднуйтесь до нас, теж за нашими анонсами. І знаєте, що сніданок завжди підтримує екологію. І шановно дякуємо всім, хто до нас приєднався. І починаємо працювати. Все, до роботи.
Дякую, Мирослава Ульяніна. До речі, е, під час твого включення до нас приєдналося дуже багато людей через мережу Фейсбук і казали, е, шкода, що ми не в Києві. Ви можете приєднатися до нашої акції і зробити своєю справою е, нашу країну здоровою. Посадіть своє дерево в своєму місті. І ми продовжимо е, зараз е, з іменинниками. Е, Микола Вересень вже чекає на